Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ, приїхала нова промгрупа з 22 по 28 серпня. Ось така ємність для спецій. Має три окремих контейнери і підставку для них. Відрізняються вони кольором кришечки. Крутила, шукала, можливо, десь зазначено об'єм, так і не побачила. Ціна такого набору 85 гривень. Дозатор для мила скляний. Є у чотирьох варіантах, об'єм 450 мл і ціна 56 гривень. 149 гривень набір контейнерів 5 штук різного об'єму. Найменший контейнер має об'єм 330 мл і найбільший 2 літри 100 мл. Також вони відрізняються кольором кришки: білий, сірий, рожевий. 139 гривень коштує набір дошок обробних і ніж у чохлі. Є три варіанти зображень. З іншої сторони однотонний білий колір. Параметри дошок 37 на 23 і 25 на 16 см. 100 гривень коштує друшлак із нержавіючої сталі. Великий плюс, що він самостійно стоїть, також має ручки. 40 гривень тарілка десертна, діаметр 19 см. Такі гілки, пташки, квітки. 13 гривень коштує стакан пластиковий. Об'єм 430 мл. Чашка керамічна 310 мл за 70 гривень. Деколь квітковий. 4 варіанти в асортименті. Дуже мені сподобались ось такі мисочки, декоративні, я б назвала їх, вони різної форми. Це є піали керамічні, ціна 55 гривень, усього є 6 варіантів в асортименті. Слоники, ведмедики, качечка. Можна використовувати ще як підставку для чайного пакетика. Ось такий глибокий салатник з квітковим деколем 48 гривень. 379 гривень каструля алюмінієва 2 літри 800 мл об'єм. Ланчбокси дитячі є прямокутні, а є квадратні, різноманітні зображення на них.
Хочу вам відкрити один, показати. А як тут всередині? Все дуже простенько. І ось так закривається. Ціна 41 гривня, об'єм 750 мл. 40 гривень коштує набір контейнерів 2 штуки. Відрізняється кольором кришки. Чашка із подвійними стінками ще з минулої промгрупи. Так, ця чашка коштує 149 гривень на 300 мл об'єм, а є ще інші об'ємом 350 або 250. Вони є дешевші 129. Підставка універсальна 70, ароматизоване попурі. Ціна 60 гривень акційна. Набір ниток для шиття 10 кольорів 23 гривні. Є більш яскравіші кольори або більш нейтральні. Косметичка органайзер дорожня 179 гривень. Є рожевий, чорний, коричневий колір в асортименті. Відкрию, покажу вам, як вона виглядає всередині. Так, знімаються резиночки, вона відкривається. Одразу бачу мінус, що немає петельки, за яку можна підвісити цей органайзер. Хоча при бажанні можна підвісити на ці резиночки. Тримається це все на липучці, можна відчепити якийсь один із органайзерів, всього їх є тут три. Бачите, є такі резиночки хіба ось так підвісити, як варіант. Заколка краб метелик. Ціна 16 гривень. Є в різних кольорах: синій, зелений, рожевий, рудий та темно-сірий. 20 гривень коштує набір резинок з пружинок 2 штуки. Кольори в асортименті. І 13 гривень коштує набір спонжів для нанесення макіяжу. Крем Сила Карпат 30 гривень. Ефірна олія 10 мл за 37 гривень. Бомбочка для ванни 40 гривень. 23 гривні лаки для нігтів. Ось такі різноманітні брелочки сувенірні 40 гривень. Я вам скажу, ці брелочки просто витвір мистецтва. Матеріал самого брелочка дуже схожий на дерево. Подивіться, які тут всякі різні і веселі, і цікаві, різноманітні. Є також патріотичні, і герб, і мапа України. Різні. Такий гусь. Зараз, до речі, такі гусі в тренді. Є й подушки. Покажу вам її сумочка дитяча.
Бачите, різні, різні, різні. Гнучкий подовжувач для біт, ціна 40 гривень. Довжина його 30 см, є в оранжевому або чорному кольорі. Серветка для господарських потреб 10 штук 40 гривень. 499 гривень коштує блендер для приготування коктейлів. Покажу вам, як він виглядає <laughs> без коробки. Одразу вам скажу, що мені дуже сподобалась ідея. Дивіться, є ось така ємність із ножем, так, закручується. І це є кришка. Тобто, як ви вже зробили готовий коктейль, оці ножі знімаєте, а вдіваєте звичайну кришечку і <laughs> використовуєте цю ємність для блендера як пляшку. Це дуже зручно. Працює від, звичайно, мережі. Звичайна виделка. Можливо, хтось купляв, пишіть відгук, так візуально виглядає досить гарно. Якісно, так сказати. Покажу вам поближче. Об'єм 500 мл. 22 гривні коштує підставка під гаряче прямокутна. Двохстороння вона є із різними зображеннями. Підставка для просушування посуду. Ціна 50 гривень, вона досить невелика. Є усього 4 варіанти. 2 однотонні, сірий та коричневий, світло-коричневий, я б навіть сказала, це, можливо, бежевий колір. І два кольорові такі з зображеннями, сірий та зелений. Так, ще стало мені цікаво, яких вони розмірів, ці серветки. 30 на 40 сантиметрів. Дозатор для миючого засобу 70 гривень. Шторка у ванну кімнату 55 гривень. Пилка по дереву. Це щось цікаве, новеньке появилось. Ціна 139 гривень. Викрутка акумуляторна з набором біт 379. Набір прищіпок 6 штук, по 3 штуки одного кольору. Ціна 40 гривень. Набір липких лапок для видалення шерсті 45 гривень, 2 штуки. Іграшка для домашнього улюбленця. Дуже вони гарненькі. Два варіанти. Корова або ослик.
Ціна 159 гривень. Рушники по 90 гривень, розмір 50 на 90 см, махрові. Кольори на вибір такі ніжні. Набір чоловічих шкарпеток 3 пари. Вони зверху йдуть такою сіточкою, на осінь підійдуть. 169 гривень коштує сумочка дитяча у вигляді іграшки. Дуже цікавенькі, є всього три варіанти. Мені <laughs> сподобався дуже ось цей гусь. Тут є кишенька, кріпиться він, бачите, ось тут на дзьобику, на животику. Є ще такий баранець і панда. 169 гривень ціна такої сумочки. Покажу вам ще поближче баранця. Це ж баранець, ні? Пишіть в коментарях, може то й не баранець. І голова панди. По 40 гривень труси жіночі, сліпи дорожчі 60 гривень. Сімейні чоловічі труси 80 гривень, дитячі хлопчачі боксерки 35. Також є в продажі рюкзаки, досить великі, місткі, ціна 449 гривень. Не знаю, наскільки вони шкільні чи дорожні. Тут є трошечки на спинці такого пом'якшення, як поролону, але вони не каркасні, як ви можете бачити. 549 гривень коштує комплект постільної білизни. Показую вам параметри і склад тут поліефір. Чесно, навіть не знаю, що це за такий матеріал, треба буде прочитати. Подушка. Розмір 50 на 70 см і ціна 279 гривень. Подушка декоративна 139 гривень, 40 на 40 см. І така подушка-підкладка на стілець. Вона йде із зав'язками, два варіанти принтів. Ціна 139 гривень. 299 гривень коштує плед. Розмір 1,50 м на 1,80 м. Дуже приємний на дотик. У нас лише в двох принтах із собачками і геометрія. У вас можуть бути інші. Сумка жіноча пляжна 149 гривень. З замком, має ручки. Досить гарно виглядає і ціна акційна зараз. Набір кошиків для організації простору 199 гривень за 3 штуки, найменший із кришкою. Є різноманітні органайзери.
Ціна 90 гривень. Це є ось такий органайзер із ручкою. 259 гривень коштує сумка жіноча, є різного формату. Такий варіант із замком невелика, така більш містка, є чорна, сумка шопер, світленька, біленька. І такі, як була перша. Жіночі сумки. Короб для організації простору із кришкою, яка є вже вшита. 87 гривень, є в різних кольорах. Розмір 25 на 18 на 16 см розмір. Є ще ось такі для організації простору. Ціна 179 гривень. Кошик квадратний з підкладкою та ручками. Жіночі капці, не знаю, чому вони називаються фітнес, але вони фітнес. <laughs> Суцільно литі 109 гривень. Розмір від 36 по 41. Такі, знаєте, виглядають простенькі і супер легкі. З попередньої промгрупи також є товари. Мишка бездротова 149, колонка акційна 199, кабель 100 гривень, 129 зарядний пристрій для акумуляторних батарейок. До речі, акумуляторні батарейки, ті, які можна заряджати, продаються в Аврорі, бачила їх там. LED-лампа 219. 83 гривні коштує набір для експериментів. Дуже цікаво. Сама коробочка виглядає як смітничок з поворотною кришкою і таке як морозиво. Картина по номерам. Зараз є акційні ціни, дуже гарні малюнки. Розмір менший 30 на 40 см, коштує 149 гривень. І більший розмір, це є 50 на 40, 159 гривень. Книга із твердими аркушами «Оченята» 25 гривень. Така книга «Твоє тіло» звіряла по коду, не знайшла. Дуже цікаво пояснити дитині. І тут є багато наліпок, також можна приклеїти, що де має бути. Дуже цікаво. Як каже моя мама, шкода, що в моєму дитинстві такого не було. Дуже цікаві книги. Велика водна розмальовка за 30 гривень.
Дуже зручно, бо такі розмальовки малюються водою, відповідно, все буде чисте. І ручки, і одяг. 199 гривень набір від Disney розмальовок. Ось така книга із наліпками для менших діток за 30 гривень. Набір наліпок за 20 гривень. Тут є різні тематики, наприклад, метелики, квіточки, сердечки та тому подібне. Тимчасове тату 32 гривні. Наліпки, щось дуже схожа тематика, як були колись у брошурках з акцією від аптеки низьких цін. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях. По 20 гривень і набір для творчості. Акційна ціна 15 гривень. Дуже гарна пропозиція, в пів ціни. Якщо було вам цікаве відео або корисним, ставте лайки, пишіть коментарі, я вам буду дуже щиро вдячна. До нових зустрічей!